За двадцять один рішення прийнято.
Дякую.
Ми вам усім дякуємо.
Дякую дуже.
сімнадцятого грудня Прилуцька міська рада ухвалила бюджет міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За відповідний проєкт рішення проголосували двадцять із тридцяти чотирьох місцевих депутатів та міський голова. Артем Рожко та фракція «Рідний дім» в повному складі не прийшли у сесійну залу. Він називає декілька причин, зокрема, повна відсутність планової роботи міської ради у цій каденції.
Позачергова сесія, яку об'явили увечері про те, що вона буде вранком о дев'ятій ранку, це перша причина для деяких із депутатів. Я не говорю про всіх. Я говорю конкретно про свою фракцію. Я, коли в п'ятницю отримав проект бюджету на цей, на наступний рік, ми домовилися із депутатами зі своєї фракції про те, що вівторок проведемо фракцію і обговоримо всі питання щодо бюджету міста. Уже в понеділок увечері приходить лист, начало, це було початок шостої години вечора, лист на пошту, який я прочитав сьогодні зранку, про те, що сьогодні на ранок буде позачергова сесія.
Артем Рожко каже, його фракцію та решту депутатів від опозиції не долучили до формування бюджету. Ця робота має проводитися у всіх профільних депутатських комісіях задовго до сесійного голосування.
Одна з причин я можу назвати про те, що про депутатів, які зайшли в Раду, про них забули, і їх навіть не розподілили по комісіям. Ця причина, до неї також можна доєднати те, що жодна з комісій не засідала і не розглядала програми. Як щодо благоустрою міста, так це ще стосується і освіти, і медицини, і спорту, в тому числі в нашому місті. Все обговорювалося тільки на бюджетній комісії і на Раді голів. У нас в Раді тридцять чотири депутати. І всі повинні долучатися, і всі повинні працювати в цьому напрямку.
Як приклад наводить сусідній Ніжин. Там прийняли бюджет сьомого грудня.
Всі питання, які виносились на сесію, були обговорені у всіх депутатських комісіях, які є при міській раді. Програми, які виносились на сесію і голосувалися в бюджеті, так само розглядались на профільних комісіях. У нас, на жаль, на сьогоднішній день, окрім бюджетної і земельної комісії, за останні два тижні не проходило.
Перед прийняттям бюджету на наступний рік присутні депутати позитивно проголосували за тридцять дві міські цільові програми. Найбільші суми передбачили на харчування дітей – сорок чотири мільйони та благоустрій міста – майже сорок мільйонів. При цьому на підтримку територіальної оборони та Збройних сил України виділили шість та три мільйони відповідно. На заробітні плати працівникам бюджетної сфери з бюджету планують витратити двісті шість мільйонів гривень, на сплату комунальних послуг – майже сорок сім мільйонів. Капітальні видатки, будівництво, ремонти, придбання обладнання чи техніки склали двадцять вісім мільйонів. Загальна сума бюджету міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік планується у розмірі чотириста вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Я впевнений, що місто житиме е, наступний рік. Документ прийнятий. Е, Всі соціальні верстви населення захищені. Е, Цифри, е, скажімо так, видатки на певні програми, які є в цьому бюджеті, м, вони проголосовані. До них є дуже багато питань.